Якщо взяти молоко з супермаркета та лимонний сік, можна приготувати смачний сир в домашніх умовах. У мене це перший експериментальний раз, тож я наливаю небагато молока і доводжу до кипіння. На етапі, коли молочко тільки починає закипати, можна давати закислювач. Це може бути лимонна кислота, лимонний сік, оцет лимонний, звичайний оцет столовий, будь-що, що вам подобається. Та, звичайно, що є вдома. Я взяла лимонний сік, додаю на око. Хвилюватися не треба, сир від цього кислим не буде, бо вся кислота вона залишається у сироватці. А в кислому середовищі молочний білок починає згортатися у пластівці. Ось ця маса повинна трішечки постояти ще на вогні до тих пір, поки сироватка стане прозорою. І тільки-но починає кипіти, зразу забираю з вогню. І вже можна проціджувати через марлічку. Ставити під гніт, і на ранок буде смачний адигейський сир.